Привіт всім! Якщо ви час від часу купуєте на Аліекспресі, вам може потрапляло на очі е- колонка thinkplus, як вона там називається, K три Pro. Е- за дуже цікавою ціною, ніби там гарні відгуки, але м, насправді не все з нею так радужно. Ну, або це реально якась підробка. Хоча там виходять тоді всі підробки, тому що вони в одну ціну приблизно. Так, що ми маємо у коробці? У коробці у нас йде з нею кабель мікро ю ес бі, не ю ес бі сі, шнурочок, фіксатор, який нічого не фіксує, сама колоночка у пакетику. Така маленька вона відносно. Інструкція мікроскопічна на китайському, логічно, і гарантійний талон. Так, ніби все норм. Але, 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 давайте ми її вімкнемо. М, який чудовий звук. Ах, і вона підключилася. Да. Плюс, типу, ну, от, до речі, звуки підключення в неї звучать ніби норм. Але ми відкриваємо якусь музику, наприклад.
Орки, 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 помідорки.
Робимо тихше.
Полі тракторець, дир-дир-дир. Пташечка співає. Зненацька З С У, бах-бах-бах. На
Так. І в мене є, ну, доволі старий е, T P-Link е, Groove Ripple. Колись T P-Link випускав портативну акустику, принаймні намагався. Так. І, ну, на диво, вона непогана. Ага, вона підключилася, і давайте в початок.
Орки, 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 помідорки. Полі тракторець, дир-дир-дир. Пташечка співає.
Порівнюємо просто звучання.
Зненацька З С У, бах-бах.
В нас буде все добре, я знаю. Українці чавлять сік. З орків помідорки, Двісті тисяч баночок.
Візьму мікрофончик.
Орків помідорки, З кісточка. З орків помідорки, Українці чавлять сік. Помідорки, Двісті тисяч баночок. Орків помідорки, З різних сортів орки всі.
Геніальний звук. Насправді у мене м- сам по собі смартфон
Орки, орки,
видає, мабуть, звук, ну, такий же, а може і краще. От.
орки, помідорки. Орки, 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 помідорки. Полі тракторець, дир-дир-дир.
Тому
Пташечка співає. Зненацька З С У, бах-бах-бах. В нас буде все добре, я знаю.
таке. Якщо ви задумували взяти цю колонку через те, що в неї є функція Т В С, і може вона буде нормально звучати, то не рекомендую. Це викинуті на вітер гроші. Краще взяти е, щось одноканальне, але з кращим звучанням, тому що це, ну, блін, гівно. Реально. Е, ну, T P-Link класний у порівнянні з цим. При тому, що, ну, T P-Link з, а, з чимось більш солідним, там Sony не конкурент. Бо, бо вони звучать краще, там і всякі фішки є, а це стара модель, і все одно вона, блін, звучить офігенно в порівнянні.
Українці чавлять сік. З орків помідорки, Двісті тисяч баночок. Помідорки, З кісточками з м'якотю. З орків помідорки,
Що можна взяти,
Українці чавлять сік. З орків помідорки.
ну, так, пожалуй,
Хто тебе не хоче їсти, всім ти не така. Дупу огірка не жада ніхто. Попробував і виплюнув і викинув вікно. Краля, ти на свій ідеал. Я, я сьогодні прогуляв спортзал, в тебе є година, збирайся потрошку, доїдеш сама або дотопаєш ножками.
небо і земля.
Що за сміх? Я не зрозумів, те, що не рада. Менше.
Все, не купляйте гівно, купляйте щось нормальне. Це Lenovo не беріть. Гівно. Фу. Гарного дня.